Всім привіт! Хочу залишити свій відгук Олександру Жаркову за енергетичну чистку карму. За допомогою цієї чистки я відчула легкість, любов, гармонію, баланс. Мені на все хочеться дивитись з позитивом. Я радію тепер кожному дню, кожній хвилині свого життя. Я дякую Богу за те, що він посилає мені таких людей, як Олександр, які можуть мене направити і чогось навчити. Не бійтеся звертатися до нього. Він дійсно всім допомагає. Чесно признаючись, пережила нелегкий період в своєму житті, коли прийшлось заново вчитись ходити, жити. Але дякуючи його молитвам і його енергетичній чисті, я усвідомила, що життя наше безцінне. І ці уроки, що нам даються, це не просто так, а для того, щоб ми виросли, щоб ми осознали себе і навчились жити заново. Дякую, Олександр.